Покажу вам балаган в дії. Отак тут таке кріплення, щоб відкривалось на провітрювання. Ні єдиної ферми не зварено, просто стоять дуги, а пленка тримається за счет оцих перетяжок. Ось, бачите, які булочки. На. І вони будуть отак, ось тут вони закріплені. І отак буде підніматися на провітрювання, якщо треба. І пленка нікуди не дінеться. Вона тримається. Капля стара держить ось так. Оп. І провітрюється.
І з цієї сторони так само, давай показуй.
І з тієї сторони так само. Підняли, і пленка нікуди не дінеться. Всім гарного дня, гарних емоцій. З першим листопадом. Цілую, люблю, бувайте.